Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я буду робити чергову розпаковку посилки з TEMU. Отож, бажаю вам приємного перегляду. І так, відкриваю я свою посилку. В посилочці має бути троє чоловічих штанів. І так, виймаю перші. Це є чоловічі штани плюс сайз з зав'язкою та кишенями. Вільний крій. Все гарно прошито, немає ніяких дефектів, якість відповідає ціні. Наступні штани. Отож, це чоловічі штани з прямим кроєм, підходять як для осені, так і зими. Також все гарно прошито, якістю тканини задоволена, в загальному штани хороші. І нарешті треті штани. Тканина тут іде тонкий велюр, якістю приємно здивована, тому що якість досить таки хороша, як на свою ціну. Штани йдуть з кишенями та на зав'язці. Знизу також всюди все гарно прошито. Ось така глянцева водонепроникна наклейка з вовком, міцна, самоклеюча вінілова наклейка. Так, відкриваю далі. Так, що тут у нас? Доміно. Отож, доміно складається з двадцяти восьми елементів. До неї також іде інструкція. Ось такі красиві фішки.
Далі є ударостійкий захисний чехол для телефону з металевим тримачем для телефону Poco. Також чехол для е, телефону такої самої моделі, прозорий, ударостійкий. І ще залишився ланцюжок і музичний інструмент ось такий. Його використовують для настроювання скрипки та гітари. І нарешті останній товар – це ланцюжок, браслет сріблястого кольору. Він підходить як для чоловіків, так і для жінок. Всім щиро дякую за перегляд.